Let me see that. Look at all this cash. And I emptied out my cards too. Now I'm leaning on that.
У вівторок у міському палаці культури обирали містера Ч Н П У. Десять претендентів з різних курсів та факультетів мірялися талантами і харизмою.
Як справжнім чоловікам а, повинно роз-, вони повинні сьогодні розкритися максимально, показати себе з усіх сторін, очарувати зал, а, зачарувати, закохати в себе жіночу аудиторію.
Конкурсанти з усіх сил старалися виділитися серед суперників, і їхні виступи разюче відрізнялися і по суті, і по стилістиці. За ліричним співом слідувала демонстрація навичок самооборони, а за хореографічною постановкою – невеликий рок-концерт.
Підготовка дуже серйозна, я вам скажу. Дуже багато сил було затрачено на те, щоб е, просто зібрати людей достатньо, е, самі від, від, відрепетувати, відрепетирувати самі номери, відпрацювати е, кожен, кожен рух. Це було, до, до речі, дуже складно, е, як для кожного учасника.
Захотел попробовать свои силы, но больше, скажем так, хотел а, получить те ощущения, которые, скажем так, а, получаешь от а, выступления на сцене, от репетиций. А, был, конечно, кастинг у нас предварительный, куда мы приходили, а, нас смотрел хореограф, уч- э, смотрел, кто как ходит, то есть э, был отбор, конечно, интересно очень даже, понравился.
Перемогу у конкурсі одержав Дмитро Точоний. За дотепний стендап-виступ та харизматичність йому віддали перевагу не лише члени журі, а й більшість глядачів.